Ми продовжуємо вчитися розв'язувати квадратні нерівності. Розглянемо функцію y дорівнює чотири ікс у квадраті мінус дванадцять ікс. Графіком є парабола, вітки якої напрямлені вгору. Пояснюємо чому. Тому що а дорівнює чотири і це більше нуля. Знайдемо точки перетину з віссю Ox. Y дорівнює нулю, і тоді у нас вийде рівняння чотири ікс квадрат мінус дванадцять ікс дорівнює нулю. Звертаю вашу увагу, що це не повне квадратне рівняння. І ми його розв'язуємо не за формулою коренів квадратного рівняння, а способом розкладання на множники. Виносимо чотири ікс спільний множник за дужки, тоді в дужках у нас х мінус три дорівнює нулю. І розв'язуємо це рівняння х дорівнює нулю або х мінус три дорівнює нулю, х дорівнює три. Маємо дві точки перетину, це точки з абсцисами нуль і три. Будуємо схематичну параболу. Числова пряма і парабола, яка перетинає у двох точках. Розміщаємо точки спочатку нуль, потім три. Точки перетину параболи з віссю х. Вище від осі х функція набуває додатніх значень, нижче від'ємних. У нас в умові є менше рівне нуля, тому нас цікавить, де ця функція менша або дорівнює нулю. Це буде тоді, коли х належить проміжку, там де мінус, так, від нуля до трьох квадратні дужки, тому що нуль і три входить в розв'язки. І залишилося записати відповідь. У відповідь записуємо проміжок, що є розв'язком цієї нерівності, а саме проміжок від нуля до трьох, де нуль і три входять у цей проміжок. У нас така нерівність чотири ікс квадрат мінус дев'ять більше нуля. Розглянемо функцію y дорівнює чотири ікс квадрат мінус дев'ять. Графік – це парабола, у якої вітки напрямлені вгору, тому що коефіцієнт а дорівнює чотири і це більше нуля.
<clears throat> Знайдемо точки перетину з віссю Ox. Для цього розв'язуємо y тоді дорівнює нулю, і тоді чотири ікс квадрат мінус дев'ять дорівнює нулю. Знову ми зараз маємо неповне квадратне рівняння. Воно має свій спосіб розв'язування. дев'ять переносимо в праву частину. Знаходимо х квадрат, це буде дев'ять четвертих. І самі тоді ікси, це х перше, це буде три других, а х друге це буде мінус три других. Будуємо схематичну параболу. Так, пряма це вісь Ox, парабола перетинає у двох точках, вітки вгору. І правильно треба розмістити точки. Мінус три других і три других. Вісь х. Отже, ми можемо сказати, що y нас цікавить більше нуля, це ми дивимося сюди, а більше нуля, коли х належить. І записуємо проміжки. Плюс у нас це вище від осі х. Тому х від мінус нескінченності до мінус трьох других об'єднати із проміжком від трьох других до плюс нескінченності. І записуємо відповідь. У відповідь просто записуємо проміжки від мінус нескінченності до мінус трьох других об'єднати від трьох других до плюс нескінченності. Х квадрат мінус дванадцять ікс плюс тридцять шість більше нуля. Розглянемо функцію y дорівнює х квадрат мінус дванадцять ікс плюс тридцять шість. Графіком є парабола. Вітки вгору. А дорівнює один більше нуля. Знайдемо точки перетину з віссю Ox. Y дорівнює нулю. І тоді нам треба розв'язати рівняння х квадрат мінус дванадцять ікс плюс тридцять шість дорівнює нулю. Ну, можна шукати дискримінант, можна іншим способом розв'язувати. Ну, давайте знайдемо дискримінант. Це дванадцять у квадраті мінус чотири на один і на тридцять шість. Це буде сто сорок чотири мінус сто сорок чотири, і це буде нуль. Тоді е, Один корінь, коли дискримінант нуль, і він дорівнює мінус b поділити на два а. Порахуємо цей корінь. Це буде мінус, е, мінус b, це буде дванадцять, поділити на два, що множиться на один, і це буде шість. І як будуємо схематичну параболу? Малюнок уже буде відрізнятися від попередніх тим, що наша парабола дотикається до прямої в одній точці. Тут у нас плюс, тут плюс. Отже, це вісь х. І ми можемо сказати, що у нас y буде більше нуля. Ну, скрізь, крім цієї точки, так? Бо оця точка, яка ми не підписали шість, в цій точці y буде дорівнювати нулю. Тому y більше нуля буде тоді, коли х належить від мінус нескінченності до шести, об'єднати від шести до плюс нескінченності. І у відповідь тоді йдуть всі числа, крім числа шість. А це записується у вигляді проміжка від мінус нескінченності до шести об'єднати від шести до плюс нескінченності. Розглянемо десятий випадок цього номера і розв'яжемо його трошки іншим способом. Трошки іншим способом. А саме ми, ніж попередній випадок, хоча можна розв'язати так, як і попередній. Отже, ми бачимо, що цей квадратний тричлен є квадратом такого двочлена два ікс мінус три до квадрату. І ми розв'язуємо нерівність більше рівне нуля, при якому х це буде більше або дорівнює нулю. Ну, оскільки це квадрат, то цей вираз у квадраті завжди буде більший або дорівнювати нулю. Тому х будь-яке число, або ми кажемо х належить r, можна ще по-іншому написати це як від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Так записуються всі числа. Номер дванадцять шість одинадцять. Тут е, так само використовуємо е, формулу, заміняємо х квадрат плюс чотири ікс плюс чотири на х плюс два в квадраті. Е, і е, у нас е, стоїть менше нуля, але число в квадраті не може бути менше нуля, тому е, ця нерівність не має розв'язків, це можна по-іншому записати х належить порожній множині.
Розглянемо номер дванадцять шість, дванадцятий випадок. У цьому випадку ми також застосуємо формулу, і ми отримали нерівність, де написано, що квадрат деякого двочлена менший або дорівнює нулю. Ну, оскільки квадрат не може бути менший нуля, то він може тільки дорівнювати нулю. Ну, давайте так і напишемо. Цей квадрат сім ікс мінус один квадрат, да, дорівнює нулю. Звідси випливає, що сім ікс мінус один має дорівнювати нулю, а значить х дорівнює одна сьома. У відповіді пишуть множину, яка складається з одного числа одна сьома. І розглянемо номер дванадцять шість, тринадцятий випадок. Розглянемо, розглянемо функцію y дорівнює два ікс квадрат мінус х плюс три. Графіком є парабола, у якої вітки напрямлені вгору, бо а дорівнює два і це більше нуля. Знайдемо точки перетину з віссю Ox. Y буде дорівнювати нулю. Тоді розв'яжемо два ікс квадрат мінус х плюс три дорівнює нулю. Дискримінант тут буде один мінус чотири на два і на три. Це у нас е, мінус двадцять три буде. Дискримінант від'ємний, це значить, що рівняння не має коренів. Так, коренів немає. І що це означає у нашому випадку? Це означає, що парабола не буде перетинати вісь х. Тому будуємо схематично параболу. Для цього ви будуєте пряму і будуєте параболу, яка не перетинає цю пряму. І, і тоді, що у нас? У нас питають, де буде більше нуля. А більше нуля буде тут скрізь. Тому ми кажемо, що y більше нуля, коли х належить r. Коли х належить r. Тобто всі числа нам підходять. У відповідь пишемо або множину r, або проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності.